Телефон вимикається знову. Я вже рази три-чотири був в ситуації, коли він вимикається, але ну включається. Це дуже хорошо, тому що я зараз на роботі, я не брав планшета. Єдина, єдиний спосіб у мене зараз комунікувати з людьми це, це телефон. Ой-ой-ой, Джамбо, що такое? Люблю, ой, люблю, скучила. І я скучив, Джамбо. <laughs> Та я собі купив. Що таке? Ну що таке? Ну що таке? Тільки що купив собі курс на Udemy. Прикольно, знайшов по знижці курс для барберів, там розповідають якісь фундаментальні моменти, тобто побудова зачіски, на що, як ділити секції, все таке. Коротше, дуже прикольно. Не знаю, не знаю, типу, який він, відгуки у нього класні. М, На нього була дуже класна знижка. Я колись його бачив за вісімдесят баксів, зараз він коштує чотирнадцять. З- Це в гривнях я заплатив п'ятсот з чимось гривень. Прикольно, ну, <laughs> поки що немає ніяких вражень. Дуже задоволений, що знайшов щось дешевше трьохсот фунтів, тому що <laughs> я знайшов дуже прикольні курси від відомих барберів, в- які дуже впливають на індустрію. Вони там публікуються і в журналах, і проводять дуже багато майстер-класів, але ну триста п'ятдесят фунтів, ну це зараз це too much. Але розумію, що наскільки потрібно вкладати в своє навчання. Я раніше так тупів, коли купував, як тільки в мене з'являлись гроші, витрачав їх, ну, взагалі на непотрібні речі. Можна було купувати курси навіть такі собі. Та все що завгодно, можна було покращувати себе. Ну, я радію, що я зараз десь до цього дійшов. <laughs> Пріоритети я зрозумів. Ну, конечно, куда ж еще.